Турнірного станом на цей матч. Ось які. Але вони мають рівну кількість очок тепер із SoftServe два і Реборном. TechMagic на секунду різниця. Тому тут потрібно забивати про те, на якому ти місці. Розпочинав програму п'ятого туру поєдинок між SoftServe А два і можемо безпосередньо перейти до команд CharStudio і TechMagic. Зараз CharStudio веде і атакує небезпечно Лагола, четвертий Богдан Бартків. Ну і без номера також в заявці Богдан Лукасевич. Гол! Забиває TechMagic. І передає вітання гравець команди. Удар зі стандарту можна забивати, CharStudio це робить. один один. Помаранчеві зрівнюють рахунок і робить це CharStudio в атаці. Удар. Ну, так по відчуттях відбувся. Другий тайм заключного поєдинку п'ятого туру між Чар... від CharStudio. А зараз від Андрухіва удар. Це варто звернути на це увагу. Удар з дальньої відстані. Сподіваємось, глядачі, що в Андрія Кучера ще все попереду. Цьому... Тож, досить цікаво, насправді, все-таки вийти на перше місце. На третьому місці Нептун, чотири зіграні матчі і вісім очок. Зараз гол! Все-таки забиває свій другий м'яч і вперше в цій зустрічі виходить вперед команда CharStudio.
Що ж, майже половина тайму залишається в команді. Василь Андрухів пробиває! Ну тут складно для воротаря, але він на місці залишається. Ще один удар. Буни підтримують TechMagic, і була нагода вийти в небезпечну атаку, завершувати її. А це Мастюк. Якщо я не правий, то, будь ласка, поправте мене. Оскільки в нього в заявці номер цього матчу три п'ятдесят. У нас залишається Чарковський, рятує команду. Контратака зараз від CharStudio. Відкривається Андрухів, і Андрухів закриває фактично усі питання. Третій гол CharStudio. Перебував. Вдало зараз Андрій Федоренко зіграв на заваді. І фол. Фол проти гравця TechMatch. М'яч у TechMagic. Реборну сьогодні це вдалося. Чарковський на трьох суперників. Дякуємо TechMagic, дякуємо CharStudio, дякуємо всім командам, які взяли участь в п'ятому турі першої ліги Львова. Дякую вам насамперед, дорогі глядачі, що були із нами. Для вас всі ці.